Повна мобілізація з першого січня, чотириста тисяч ухилянтів – це задача для Т Ц К та облави з нового року. Давайте подивимось.
чотириста тисяч до весни і інші гучні цифри. Дивіться, е- зараз деякі ЗМІ пишуть про те, що е- треба чотириста тисяч е- назбирати е- до весни мобілізаційних, е- мобілізаційного ресурсу, так, як вони називають. Отож, висновок такий. Е- Посилення мобілізації з першого січня – це не одна якась нова повістка, це цілий пакет. Там прям планують прям, прям дуже багато. Це і автоматичний облік, всіх на облік, так, без явки, без В Л К, дисципліна з бронюванням і прив'язка до статусу підприємства, зачистка фейкових відстрочок через навчання, рух до системи національного спротиву. Тобто це буде ціла система, це не буде там, знаєте, якесь одне маленьке нововведення з першого січня. Думаю, що з нового року буде реальне підсилення мобілізації, бо людей справді не вистачає, а ми бачимо, що війна не закінчується.
Що, шановні українці, Георгій Тука, даючи інтерв'ю журналістці, сказав, що нам з вами потрібно готуватися. До чого? До того, що будуть облави, до того, що будуть витягувати з домів, ходитимуть по квартирам, по будинкам і витягуватимуть з домів. Потрібно готуватися до того, що будуть загранотряди. Знаєте, що такі загранотряди? Це коли мобілізовані на передовій, і ззаді них стоять з автоматами такі поліцейські, які зараз тут у нас в тилу, щоб ті не втікли з передової додому, тобто С З Ч. А журналістка говорить, і що далі? А він говорить, будуть захищати країну. Ну, ті, хто не вспіє втекти через Тису, шановні українці. Ви розумієте? Георгій Тука, я так розумію, він був то, не то губернатором Луганської області, не то мером там в Луганській області. Тепер сидить і розповідає отакі нам з вами казочки. Може, і не казочки. От. Хотілося б дізнатися, а де діти самого Туки? І чому самий, сам Тука не захищає країну, якщо він такий ярий, як би сказати, медійний воїн? Загранотряди. Говорить, що це буде досвід Другої світової війни. Якось так.